Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити млинці, так як я й собиралася їх робити. І що мені, значить, треба? У мене тут три яйця. Добавлю зараз столову ложку цукру сюди. І чайну ложку добавлю соли. І поки що розмішаю це все, розмішаю. Тепер добавлю сюди трошки молочка, у мене тут десь пів літри молока. Отак, добавлю молочка. Сюди добавлю я столову ложку крохмалу, любого можна. Можна картопляного, можна. Я буду додавати картопляний. Отак. Добавила. Розмішую. І добавлю борошна. Два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Сім ложок, десь так приблизно. Розмішаю. Воно тут густеньке. Добавлю ще пару ложок олії. Так. Все. І тепер гарно так розмішую, щоб воно густеньке ж, звісно. І буду сюди зараз додавати, може хто по-іначому робить, ну я роблю так. І сюди буду додавати потрошку молочко. Ось так. Щоб не було крупинок, потрошку додаю. О. Ось так добавляю, розмішую гарненько. І будемо тоді пекти налисники. Зараз я розмішаю тепер вже. І так, заколотила я на налиснички і пішла тепер їх пекти на сковорідці.
Ось так. І так, блинчик наш печеться. Зараз вже, бачите, той буду перевертати його. Ось так. Ось, бачите, які вони получаються гарненькі, смачненькі, такі рум'яненькі. Так що так ось. Щоб бачили, що печу на сковорідці, щоб не казали, так як мені казали за вареники, що я не показала, як я варю, чи на пару, чи у воді. Показую. Не пристає, ніде нічого, все нормально. І так, друзі, налисники я попекла. І тепер буду робити такі пиріжечки, не пиріжечки, трикутнички, не трикутнички. Це в мене сиркова маса. Вона готова вже. Ага. В магазині брала готова сиркова маса. І тепер я буду її отак розподіляти по нашому налиснику, блинчику. Легенько, щоб не порвати його. Чим би дитя не бавилось, лиш би не плакало, це й отак. Ай. Ще трошки. Отак. І буду складати отак от треугольничком. Раз. І треугольничок два. І тепер що далі? Беру ще раз, отак складаю до кучі. Ось так. О. І ось таке в нас виходить. І буду складати сюди на форму. І так, склала я наші налиснички. І тепер отак злегенько зверху полью сметанкою і відправлю в духовку. Духовка у мене гріється вже. І буквально хвилин на двадцять. Ось так. Як запечеться, покажу. І так, запеклися наші налисники. Ось такі вони получилися. І тепер я буду зараз їх тут доставати із форми. Бачите, вони не прилипли. Ось такі вони гарненькі, смачненькі, м'ягесенькі, гарнесенькі.
Ось так виклала я на тарілочку їх. А тепер що я ще хочу сюди положити? Тут у мене є варення смородини. Отак. Є варення із абрикоси. Таке. І трошки сметанки. Ось так. О. І ось таке получилося в мене блюдо. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.